Всім привіт! Напевно, ви скучили за моїм голосом. Так, це ваші ідеальні герої, це є анімешник, це є. Ну, ви, коротше, зрозуміли, це я. Отже, коротко і ясно про мою відсутність. Зараз я її вам не просто розкажу, як каже в Гаррі Поттері, я тобі це не розкажу, я тобі це покажу. Дивіться. Я малювала арти. Ну, до другої частини ідеальних героїв, які, до речі, плануються в мене після дописання третього сезону, що буде, ну, не дуже то й за горами. Тому що я напишу в дописі, що другий сезон, як кажуть, цвіте та пахне. Скоро допишемо. І буде третій сезон. Третій сезон мені треба своїми цими ручиськами щось зробити, щоб дописати його нормально і не було у мене проблем. Ну, ви зрозуміли. І отакий артик ще. Надіюсь, я задовольнила бажане пояснення щодо того, чому мене так довго не було. Тому рада була почутися, побачитись. Що ви там в коментарях напишете мені, вже знаєте, якось до табурета, до зв'язку.